Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас нове надходження. Це Mercedes-Benz GLE 550e з мотором 3.0 турбобензин та гібридною установкою, яка дає потужність ще плюс 85 коней. Друзі, автомобіль у дуже гарному стані, повністю затягнутий плівкою, пошкодження зі штатів відремонтовано професійно. Кузов у дуже гарному стані, на оригінальних дисках, на максимальній оптиці адаптивній. По комплектації, друзі, у нас є все. Камери кругового огляду, безключовий доступ, датчики мертвих зон, скло все рідне, автомобіль тонований, є пам'ять сидінь, звісно, підігріви, електробагажник, дістронік, звісно, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо з перемикачами передач, пробіг у автомобіля 77 тисяч кілометрів, мультимедіа з Apple CarPlay, Android Auto та навігацією. Ось так у нас все виглядає. Клімат. Салончик в ідеальному стані, чорний потолок, панорамний люк. Технічно, друзі, питань автомобіль немає зовсім. Придбати ви його можете у кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.